Головні події вівторка, 2 червня, очима журналістів знакових новин до вашої уваги. У студії працює Яна Курченко. Мої вітання. Періодичні обстріли і постійна розвідка. На передовій ситуація і далі напружена. Зняти недоторканність і посадити за ґрати під парламентом активісти вимагали позбавити депутатського імунітету Сергія Клюєва. Літо без відпочинку. Хто потурбується про дітей-переселенців? Затишшя вдень і сильний вогонь вночі. Так минули вихідні у зоні АТО, за даними групи «Інформаційний спротив». Бойовики не припиняли обстріли і розвідку, перегрупування власних сил. Минулої доби в районі Веселої Долини відбулося бойове зіткнення диверсійно-розвідувальною групою з нашими військами. Про останні події з зони АТО дивіться далі. Найспокійніше у зоні АТО минулої доби було на Луганському напрямку. Там найманці двічі порушували тишу, обстрілюючи зі стрілецької зброї Щастя та Золоте. На Донецькому терористи були активніші, особливо вночі. По всій лінії фронту у цьому напрямку бойовики застосовували заборонену мінськими угодами зброю.
Злочинці продовжили обстріли позицій українських військових на всіх напрямках. На Донецькому з мінометів та артилерію калібру більше 100 мм загарбники вели вогонь по Пісках, шахті Бутовка, Мар'їнці, Опитному та Водяному. На Артемівському артилерія бойовиків вела вогонь по Марково, міномети по Новгородському, великокаліберні кулемети по Ленінському, гранатомети та стрілецька зброя по Кіровому.
За даними групи «Інформаційний спротив», бойовики працюють за старою схемою, виходять на нейтральну смугу, зближуючись з передовими позиціями українських військ, потім обстрілюють, а після обстрілів у відповідь відходять на вихідні рубежі. Окрім періодичної активності бойовиків, у зоні АТО зафіксовано постійне переміщення живої сили і техніки противника.
У самому Донецьку бойовики організували відновлення, ремонт і технічне обслуговування бронетехніки на ряді підприємств міста. Ремкомплекти та відповідні запчастини стали масово надходити з території Російської Федерації через Іловайськ. З майданчика зберігання техніки бойовиків південніше Луганська зникли 8 установок РСЗВ, 4 гармати Д-30. В даний час дані озброєння бойовики вельми активно використовують для обстрілів на Лисичанському і Северодонецькому напрямках.
Спостерігається також постійне підкріплення бойовиків бронетехнікою і живою силою з боку Російської Федерації через неконтрольований Україною кордон. Яна Курченко, «Соціальна країна».
Беззаперечні докази діяльності диверсійно-розвідувальних груп ГРУ Російської Федерації на Донбасі оприлюднив сьогодні у парламенті Юрій Луценко. Виявилося, що у двох заарештованих офіцерів головного розвідувального управління були вилучені мобільні телефони, на яких є відеодокази присутності російського спецназу на українському сході. На відео диверсійно-розвідувальна група у повному складі, в тому числі затриманий капітан Єрофєєв.
Вони виконують бойові завдання терористичного характеру на нашій території, вони відпочивають на нашій території, вони стріляють в наших солдат і зрештою будуть відповідати перед українським судом за терористичні накази.
Зняти депутатську недоторканність Сергія Клюєва і змусити його повернути вкрадене вимагали під парламентом активісти. За приблизними підрахунками громадських організацій, екс-чиновника, нині народний депутат, лише з Державного банку вивів близько 15 мільярдів гривень. Нині він з мандатом і недоторканний, а тому й покарання йому не загрожує. Про ранок під Верховною Радою України дивіться далі. Це умовна клітка з умовним ув'язненим, а це скринька для голосування, аби ці умовності стали реальними. Під стінами Верховної Ради активісти влаштували цей флешмоб, вимагаючи від депутатів зняти депутатську недоторканність і покарати винних.
Це хочуть бачити кожен українець серед того, що зробив Сергій Клюєв. І хоче бачити саме за ґратами цю людину, враховуючи те, скільки він зміг вивести і наскільки обдурити державу і разом вас з нами мільярдів, і вивів просто їх за кордон.
Під маскою Сергія Клюєва активісти, які разом з однодумцями підрахували, скільки втратив український бюджет за часи правління колишнього чиновника.
Він взяв в державних банках 15 мільярдів гривень і зараз їх не повертає, натомість банкрутить власне підприємство, щоб ці гроші не повернути. Якщо люди, які взяли кредити в банках, намагаються їх повернути, працюючи вдень і в ніч, виходячи на майдани, протестуючи, перекриваючи дороги, то пану Клюєву немає проблем. Взяв 15 мільярдів, що в тому числі обвалювало гривну, і може їх не віддавати. А ще 8 мільярдів зеленого тарифу, які вони пролобіювали разом з братом. Це ті 8 мільярдів, які ми з вами подарували цим братам. Не говорячи про те, що саме Сергій Клюєв володів Межигір'ям. Не Янукович, офіційно саме Сергій Клюєв був його власником через одну компанію. Невже лише цього недостатньо, щоб людина не просто сіла, а ми не лише цього вимагаємо. Ми вимагаємо, щоб ці гроші, які були в нас вкрадені, були нам повернуті.
Зранку нардепи зібрались на погоджувальну раду. Питання про зняття недоторканності з Сергія Клюєва було номер один. Однак профільний комітет схвального рішення не дав.
Кілька керівників фракцій, комітетів вимагали від Гройсмана поставити це питання на голосування. Він дуже незадоволений рішенням комітету, який фактично Відмовився якесь рішення ухвалювати, і таким чином він сказав, що ми потрапили в ситуацію, з якою треба шукати вихід. Тому що, з одного боку, він каже, я мав би це подання відправити назад до Шокіна, але з іншого боку, є політична вимога керівників кількох фракцій, комітетів це рішення голосувати в залі. Тому вони домовилися в перерві зібрати тепер членів регламентного комітету, аби обговорити з ними, чому вони таке рішення ухвалили. Але з того, що сказав Гройсман, швидше за все, все-таки питання буде поставлено на голосування, навіть всупереч тому, що комітет регламентний не ухвалив таке рішення.
Активісти переконують, якщо нардепи до них не дослухаються і не виконають обіцянки ще перед Майданом, такий парламент Україні не потрібен і вимагатимуть перевиборів. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна». Парламент сьогодні так і не розглянув питання щодо зняття недоторканності з нардепів Мельничука та Клюєва. Нагадаю, регламентний комітет на минулому засіданні визнав недостатніми докази скоєння злочинів, які інкримінуються останньому. Парламентські фракції з цим не погодилися. Більше розкаже Микола Різник.
Ранкове засідання парламенту відкривається зверненням Володимира Гройсмана. Спікер закликає нардепів нарешті довести справу до кінця і задовольнити подання генпрокурора про позбавлення недоторканості нардепів Клюєва і Мельничука.
Є питання сьогодні до профільного комітету регламентного, функції якого входить розгляд цього питання і підготовка його для внесення до розгляду Верховної Ради України. Чого, на превеликий жаль, наскільки я розумію, попередньої інформації не відбулося.
Те, що відбувається з наданням згоди на арешт Сергія Клюєва, є злочином, є злочином самим по собі, в який втягує український парламент, в який втягують фракції коаліції. Я думаю, не в одного з нас народжується підозра, що між нинішнім і колишнім керівництвом країни існує пакт про ненапад.
Голова парламенту вкотре анонсує збори лідерів коаліції, аби ще раз обговорити це питання. Коаліція йде радитись і доручає регламентному комітету повторно розглянути це питання на своєму засіданні.
Регламентний комітет взагалі не повинен оцінювати докази. Він повинен перевірити формальні обставини. Є подання генпрокурора? Підпис стоїть? Стоїть. Є затвердження документів генпрокурором? Стоїть? Стоїть. Є фабула і фактаж щодо претензій Генпрокуратури? Є. Які вони, має оцінювати тільки суд.
Найбільше дорікань за затягування процесу позбавлення недоторканості Сергія Клюєва нардепи адресували голові регламентного комітету Павлу Пинзенику, депутату від Народного фронту. Пізніше в кулуарах парламенту він заявив, що відмовляється головувати на засіданні. Голова ж фракції всі звинувачення на адресу однопартійця відкинув.
Саме представники "Народного фронту" під час вивчення питання про зняття недоторканності вимагали і ставили на голосування особливе рішення щодо винесення цього питання до сесійної зали. Тому саме Народний фронт вимагає якісного розслідування.
Зрештою, як стало відомо по обіді, регламентний комітет таки переглянув своє рішення і 6 голосами з 10 рекомендував парламенту зняти недоторканність із Сергія Мельничука і з Сергія Клюєва. Останній вже встиг заявити, що якщо не знайде справедливості в Україні, шукатиме її у міжнародних судах. Микола Різник, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Приватизація за безцінь і загроза соціальних бунтів. Міненерговугілля уже понад півроку анонсує реформування вугільної промисловості. От тільки за цей час не оприлюднило і не узгодило жодної конкретної програми. Все, на що спромігся Кабмін, так це затвердити список 27 вугільновидобувних підприємств на приватизацію. У перспективах та доцільності такого розпродажу розбиралися наші журналісти.
Міністр енергетики і вугільної промисловості Володимир Демчишин майже під час кожної прес-конференції наголошує на необхідності проведення приватизації в енергетиці. Нові власники вугільних підприємств, на його переконання, мають забезпечити залучення капіталу, нових технологій та ефективного менеджменту. Звісно, за рахунок приватизації в міністерстві планують виручити енну кількість грошей, щоправда, суму не уточнюють.
Дешево ніхто продавати не буде, тільки конкурс, прозорий приватизаційний процес. Необхідно провести аудит кожної шахти, щоб оцінити її перспективність і реальну вартість.
Але, по-перше, аудит – це теж витрати. По-друге, оцінювати перспективність шахт ще ніхто й не наважився. Фахівці наголошують, більшість українських вугільно-видобувних підприємств неможливо продати за вигідною ціною, оскільки за часи незалежності розвивались і модернізувались одиниці.
Звісно, для розвитку нічого не вкладалося. Як ми можемо зараз бачити, чим це виливається? 23 роки шахти ніщали, ніщали.